Снідала, з'їла сендвіч, попила каву. Іду приводити все до ладу. Зараз приберу цю, думити голову, бо їдемо на цвинтар. Все, прибрала, поснідала, після себе все прибрала, як положено. Вчора Давидка купив, дивіться, які файні нектарин ще вчора їв, не знаю, солодкі, не солодкі. О, все прибрала, все помила, хазяєчка. Масяня, кого ти там виглядаєш? Іди, доця, бо ми зараз поїдемо. Іди, кс-кс-кс. Не хоче. Так. Постельки ще хочу, бо не позастеляла. Зараз швиденько застелю ще постельки, щоб було гарно. Їдемо на цвинтар, бо вже, напевно, місяць не були. То в Німеччину їздили, то туди, то туди. О! То приберу гарно постельки, застелю, щоб було, щоб була хатка чистенька. О! О, ну все, ось так я одягнулася. Поїхали. Побажайте нам гарної дороги. Напевно, будемо в прямому ефірі, щоб не так скучно. Всім пока, до зустрічі!